Пане Владиславе, коли ви кажете ми розуміємо, що ви говорите про тих захисників, які разом з вами перебували в полоні, очевидно, ті, які залишилися. З ваших знайомих, з тих, хто був на Азовсталі, та чи є якась конкретна цифра, якою нині оперуєте ви і оперує, для прикладу, Азов, та скільки ще захисників продовжує залишатися в полоні? Тому що там від різних навіть органів різні надходять цифри, і ми розуміємо, що, можливо, там не все десь можна озвучити і так далі. Але яка це цифра? Про яку цифру можемо говорити?
За ту інформацію, якою володіємо ми, лише азовців залишається в полоні 701 боєць. Серед них є також поранені і є жінки. А стосовно інших захисників Маріуполя, то їх доволі багато. Їх ну, раза в три більше, це точно. Але, знову ж таки, я можу помилятися, точна цифра відома, скоріше все, ну, нашому командуванню. Але відомо, хто знаходиться в полоні, тому що списки були складені, і ті люди, які йшли в полон, і Червоний Хрест. Дійсно, Червоний Хрест нас супроводив лише тоді, до того моменту, коли ми сіли в автобуси і почали відбувати до Оленівки. Ми сподівалися, що Червоний Хрест не залишить полонених без опіки своєї, але так не сталося, на жаль. Червоного Хреста ми більше там не побачили, а це нам була його допомога вкрай необхідна, це правда. Ну, єдине, що ми можемо подякувати за те, що дійсно списки були передані і нашим рідним зателефонували. Щоправда, до останнього моменту у нас на нашій позиції був зв'язок інтернет завдяки Старлінку, і наші рідні знали, що ми виходимо в полон. Проте оці списки, можливо, вони якраз і виступали певним якимсь запобіжним таким засобом у випадку якихось ексцесів там або поводження, скажімо так, м'яко нешляхетного з військовополоненими.